Скарб Олекса Стороженко. Був собі чоловік та жінка. Були вони люди заможненькі, усього в їх доволі. І поля, і скотинки, і худоби, і хата простора з садочком і левадою. Послав їм Господь на втіху одного тільки синка, Павлусем звали. Та вже ж і шанували, і пестували вони того одинчика, не так батько, як мати. І що то вже за мати була, між матірками навдивовижу мати. Вже Павлусь був чималий пахолок, а вона ще возилася з ним, як з маленькою дитинкою. Було, власними руками годує його, а він телепень, тільки глита та, як той пуцвіринок, знов рот роз'явлює. Усю зиму й осінь з хати не випустить. Не ходи, синку, каже, холодно, змерзнеш, та ще, крий Боже, занедужаєш, то я й умру, не діжду, поки ти й одужаєш. Прийде весна або літо, знов не пуска, не ходи, синку, душно, сонце напече головку, голова болітиме. Цілісінький рік не дасть йому порога приступити, хіба у неділю поведе до церкви та за ним і не молиться, та обома руками за його й держиться, щоб хто не то що штовхнув, а й не доторкнувся б. Як кладе його спати, то саме і стеле, і роздягає, і хрестить, і ще й котка співає, неначе над годовичком. Часом батько, дивлячись на се юродство, стане гримати на жінку і похвалятись, що він Павлуся віддасть у школу до дяка аж у друге село. Та куди? Не кажи. Така з неї добра й покірна жінка, а як дійде діло до її Павлуся, то як скажена стане. І очі витріщить, і запіниться, і за ніж хапається, крий Боже, що виробляє. Кажу ж вам, що й між матерями навдивовижу була мати. Доріс Павлусь до парубка, так його вигнало та розперло, такий став гладкий та опецькуватий, пика широка та одутлувата, як у того салогуба, а руки білі та ніжні, як у панночки. Було старий і стане доказувати жінці, на яку радість ми його вигодували, який з його хазяїн буде, що з ним станеться, як ми помремо. Останеться він на світі, мов сліпий без поводатаря. Е, чоловіче, от каже жінка, як Бог милосердний пошле йому щастя, то без нас житиме ще лучше, як теперечки. Уже Павлусеві минув і двадцятий, вже б він і на вечорниці пішов, так мати не пуска. Так не привів же їй Бог оженити сина. Раз вночі розвередувавсь Павлусь, як на живіт кричить: меду та й меду. А на той час піднялась фуга, що не то що уночі, а вдень не побачила б світу Божого. Бігала сердешна, бігала од хати до хати, у кого й є, та каже нема. Не хочеться уставать, та якось уже випросила у попа. Трохи не замерзла, та таки принесла, і що ж? Павлусеві вже не до меду, заснув манесенький, ніяк його і не розбуркаєш. Так через той то мед занедужала небога та й вмерла. За нею вслід і батько ноги простяг, а наш Павлусь і не схаменувся, як зоставсь круглим сиротою. Що ж з ним сталось? Правду казала мати. Як Бог милосердний пошле йому щастя, то без батька й без матері житиме ще лучше, як за їх. У покійників, звісно, як у заможних хазяїнів, був наймит і наймичка. Наймит парубок ще молодий, працьовитий, непитущий, а наймичка теж чесного роду, осталась бідною сиротою, і покійниця прийняла її до себе, як рідну дитину.
За Павлусем і їм добре жилось було, чим-небудь йому угодють, то стара і дякує, і грошей їм дає, і добру одежу, а часом за наймита скотину у поле вижене, а за наймичку хату вимете і води принесе. Отож, як умирала стара, то благословила наймита з наймичкою побратись, наділила їх худобою і аж руки їм цілувала та просила, щоб вони не обижали її Павлуся, доглядали б його і були йому рідним батьком і матір'ю, а вже вона на тім світі буде благати Господа, щоб він милосердний послав їм усякого щастя і талану. Отож після смерті старих наймит оженився з наймичкою і стали собі господарювати. Щастя, як горох з мішка, так і сиплеться на нашого Павлуся, і урожай у його лучший, як у других, і корів нема ялових. Наймичка доглядала Павлуся, як рідна мати, і годує його, і голову йому змиє, і розчеше, і одягає, і роздягає, і стеле, так йому у вічі і дивиться, думку його відгадує, бо Павлусь за весь день і пари з рота не пустить, хоч би часом чого і схотів, вже не попросить. Якось йому і слово важко вимовити. Тільки йому й робити, що цілісінький день їсть, а лопав здорово та спить. Було прокинеться вранці зараз наймичка і ставить перед його душею жарену курку або качку, або повнісіньку макітру вареників з сметаною їсть неборак, аж за ушима лящить. Не вспіла наймичка його утерти, а він уже й уклався спати. Поспить на перині, лізе на піч поспати ще у просі. Пообідає і знов куняк, коли зимою, то знов у просо, а коли літом, то вийде у садок, ляже під грушею, а часом, глянувши угору, трошки й розсердиться. Бісові груші, пробубонить, які спілі, і над самісінькою головою висять, ані одна ж то не впаде у рот. І щоб то дригонуть ногою та штовхнуть об цівку, то й посипались би, так кажу ж, йому важко й поворухнутись. Лежить, лежить та й засне. Пополуднує і знов іде у комору спати і спить вже аж до захід сонця. Розбудить його наймичка вечеряти, нагодує, здійме свитину, чоботи, покладе на перину, а він тільки вже сам засне. Лучалось, наймит вернеться з поля і навідається до Павлуся, а тому й голову важко держати на плечах. Було, прийдуть до Павлуся парубки та й намовляють його, щоб ішов з ними на вечорниці. Не піду. Пробубонить та й очі заплющить. Чому? Питають. Деко. Якби вечорниці збирались біля моєї хати, то, може б, і пішов. Е, пане Павле, кажуть йому парубки, якби ти побачив наших дівчат, то не казав би, що далека. Бачив, доволі бачив. Озивається Павлусь, де ж ти їх бачив? Ти ж із хати ніколи носа не виткнеш. Та коли ж сняться, щоб вони показились, ж обридли. От каже Павлусь та й перевернеться на другий бік. Засміються парубки та й підуть від його. Раз на зелені свята зібралось парубоцтво шукати скарба. Узяли з собою заступи, лопати й горілочки не забули та й пішли у степ. Ідуть біля Павлусевої хати, от один парубок і каже: «Знаєте що, хлопці, Візьмемо з собою на щастя Павла Лежня, таке приложили йому прізвище, то вже певно знайдемо скарб. Він такий щасливий, що такого і на всьому світі не знайдеш. Підійшли парубки до вікна, вікно було одчинене, дивляться, а Павлусь розпластався на перині і хропе на всю хату. Пане Павле, а пане Павле, гукнули парубки. Ходім лишень з нами скарбу шукати. Не піду, одрізав Павлусь. Ходім бо, просять парубки, аж кланяються. Ми тебе так з периною на руках і понесемо, не тебе нам треба, а твого щастя. Як ти з нами будеш, то, може, Бог дасть, і знайдемо скарб. Еге, як Бог дасть, то й у вікно вкине, отказав Павлусь. Не піду. Дожидайся ж, поки тобі Бог у вікно вкине, а ми підемо шукати. Зареготались та й пішли собі, заспівавши чумака. Ходили, ходили по степу аж до вечора. Шукали, розкопували могили, до всього приглядувались і нічогісінько не знайшли. Вже вертаючись, як смерклось, недалечко од села дивляться, лежить край дороги дохлий хорт. Мабуть, давно й іздох, аж гидко до його і близько підступити. От один парубок і каже: «Слухайте, хлопці, візьмемо сього хорта та шпурнем лежневі в хату, нехай се буде той скарб, що Бог йому у вікно вкине». Парубкам сподобалась ця вигадка, от вони підняли того хорта на дрючок та й понесли. Підійшовши тихенько до Павлусевої хати, розмахали хорта та й шпурнули в вікно, а він як бебехнеться об поміст, так і брязнув, і задзвенів, і як жар по всій хаті розсипався дукатами. «Тривай, не руш!» – закричали парубки, «се наш скарб, се наші гроші». Брехня, каже Павлусь, се мій скарб, се мені Бог у вікно вкинув. А що? Я ж вам казав, не вірили. Наймит кинув їм кілька дукатів та й каже: «Нате вам за працю, а се наші гроші, бо самі таки розсудіть, хто б їх у чужу хату вкинув, якби не сам Бог того схотів». Та сеє кажучи, позбирав наймит гарненько дукати і сховав їх у скриню. Отакий то був щасливий наш Павлусь. Сказано, якому Бог дасть щастя, то не треба йому і рідної матері, не треба і скарбу шукати, сам скарб його знайде. А другому неборакові на бездолі у те ж саме вікно, у котре вкинувся скарб, улізе злодій і останню сорочку витягне, не поробить день, то на другий і їсти нічого. Щаслива нитка до смерті не вірвалась Павлусеві. Найшлась і дівчина, що, як той скарб, сама до його лицялась. Послав йому Господь діточок, покірних, слухняних, працьовитих, не таких, як він пудофет, а в матір, бо жінка його була невсипуща господиня, і віку йому таки чимало протяг Господь, до білого волосся доспався. Спав, спав, аж поки навіки не заснув. Що таке на світі щастя? Спитав би я у дуже письменних. Частенько чуєш, люди кажуть: отой щасливий. Глянеш на того щасливого, а він тобі показує на другого, а сам жалується на свою недолю. Зовуть щасливими і тих, що увесь свій вік нічого не дбають, як мій Павлусь. Бог їм усе дає, а вони нудяться світом, не знають, що у них є і чого їм треба. Зовуть і скупого щасливим, бо у його багацько грошей, а він, неборак, увесь свій вік стреже тих грошей, як рябко на ланцюгу, ніякої користі з них немає, і голодний, і холодний, ще гірш од якого-небудь бідолахи.
Ні, панове, по-моєму, той тільки щасливий, хто другому не завидує, а дякує Бога за те, що він йому послав, той, кого Господь благословив на добрі діла, що розкинулись вони по світу, як розрослась пшениця на добре виораній ниві. Нагодує вона і пахаря, і його сусідів, попаде одне із кибка і старцеві в торбу. Не той тільки щасливий, що сам натріскається і виспиться, а той, що й другого нагодує і заспокоїть, бо у такого і душа буде не голодна. Отже ж так загвоздив вам з письменська, щоб самі одгадали, чи мій Павлусь справді щасливий, чи, може, таким тільки прозвали його зависливі люди. Глядіть же, щоб не було по приказці. Хвалить шинкар п'яницю, а дочки своєї за його не віддасть. Завидуєте щастю мого Павлуся, а ніхто б не схотів бути Павлусем.